Сумніваюся, що захочу.
Добрий день всім. Хочу вам засняти таку красоту. Такий чудовий снігопад. Прям реально гарно.
Дивитися басейн, басейн. Басейн це значить
Сніжок. Дуже красиво.
Басейн.
Дивіться, скільки намело вже снігу.
Бо басейн хворіє. Я вообще зараз вдома, потому що відчуваю, як отморажуються конфетки.
Оце ще передають морозчик буде. От така. Через пару днів передають мороз. 25 градусів. Тому це, мабуть, цей сніжок. Бачите, який? Що це за сигналізація? Така от красота з неба падає. Дуже гарно. Засніжило. Тепло, до речі, якась така наче плюсова температура, мокрий сніг. От, бачите, машини єле-єле їздять, бідняги, як вони їздять в таку? Я не знаю. Єле-єле отам. Дороги такі. І сугроби, бачите, які? Вон. Все замело. Тут трошки хоч розчистили дорожку. То видно, да, яка от такі великі сугроби. Ой, яка ж красота. Прям як новорічна погода почалася. Дуже гарно. Сьогодні у нас 8 січня 2026 рік. Отака горделиця заметіль. Бачите, скільки сніжку. Прям не хочеться камеру вимикати. Нереально красотінь. Вон, на паркані видно, скільки снігу, да? Вон тут такі великі сугроби. Всі квіти в сугробах стоять трояндочки. Літом вам тут знімала. І тут вони, бачите, скільки намело. Мені навіть складно йти. О, красотінь. Я балдію від такої погоди. Суперська. Балдежна погода, так прогулятися. Вон такі туї. Це всім гарного чудового дня. Пишіть, яка погода у вас. Цікаво буде в коментах почитати. Підписуйтесь, хто не підписався.